До осені. Потім ми вже змиримося.
Для багатьох жителів вулиць Рибчанської, Партизанської, Юнацької, Чернігівської, Першої Черепичної та провулку Вишневого ці городи – єдиний засіб існування. Жили з них, розповідає мати афганця Ольга Чуб, багато років.
В Афганістані служив.
Нині ж обробляти їх не мають права. Забороняє керівництво військової частини, стверджуючи, що ця територія належить Міністерству оборони.
Як мені жити, щоб я не могла садити города? Як мені жити? От. Дитина теж боліє, дитина не годиться, і чоловік інвалід. Як мені жити? Я всі семена вложила в огород. Я положила гроші туди, свої копійки. Що мені робити тепер? Я ж його не вирию тепер.
Раніше, розповідають місцеві мешканці, мали вільний доступ до земельних ділянок. Нині ж шлях до них перекрито бетонною плитою. Разом з людьми переходимо на той бік, де знаходяться городи, але нам перекривають дорогу.
Товариш з камерою, я вам доступно. Пожалуйста, покиньте
Ми вас ждемо
Ні, ми, ми
територію військової частини.
за.
покинемо, це немає проблем.
Тому що зараз приїде резервна група і буде діяти по-іншому.
Представник військової частини А двадцять шість сімдесят три обіцяє, що зараз під'їде хтось із керівництва. На місці одразу ж формують ініціативну групу, члени якої спілкуватимуться з командирами. Решту людей відправляють назад, звідки прийшли. Проводити відеозйомку на території режимного об'єкту можна лише з дозволу профільного міністерства. Тож розмова залишається за кадром. Керівники частини запевняють, щоб не обробляли землю, людей попереджали ще минулої осені.
Пояснять людям, як бути, як вижити в цих важких умовах. Президента хоче звернутися.
Але вони все одно посадили городи. З чим це пов'язано, роз'яснено у листі, який отримала громада.
За нинішніх військово-політичних умов, коли в тому числі зросла загроза диверсійно-терористичних актів, у командування військової частини немає правових підстав дозволяти вільно проходити на свою територію стороннім особам та надавати можливість використовувати землі оборони для ведення городньої діяльності.
Поспілкуватися із командиром військової частини Сергієм Іващенком, щоб отримати відповіді на свої запитання, цього дня людям так і не вдалося.
Підійдіть до нас, що ви боїтесь людей, я не можу зрозуміти. Так що нам робити? Ну ми сховаємось у кущах і будемо на телефон знімати, значить, да? Якщо камеру убрати.
Єдине прохання людей – дати зібрати урожай. І хоч займатися господарською діяльністю тут їм не дозволяють, погрожуючи адміністративною відповідальністю, землю мешканці таки обробляють нишком.
Командир військової частини перший раз сказав, що він переоре, потім сказав, що він тут буде взривати якісь прибори і не дозволяє нам переходити, приходити на свої огороди. Нас це не зупинить, оскільки люди страдають матеріально і людей заставляє нужда.
Куди тільки не зверталися люди з проханням про допомогу – до керівництва військової частини міста та області, а також народних депутатів, але поки що безрезультатно. У відповіді міністерства на запит про інформацію зазначається, нині існує низка заборон, які обмежують права профільного міністерства як землекористувача і забороняють приймати будь-які рішення без дозволу Кабміну. Нині проводиться робота щодо напрацювання нових поглядів на розвиток Збройних сил, зокрема їх перспективної дислокації, що передбачає можливість використання військових містечок за призначенням. Тож вдасться полтавцям зібрати свій урожай чи ні, невідомо.